Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Одеський кінофестиваль – це нагорода місту чи просто збіг обставин? Про це детальніше сьогодні будемо говорити з Анною Мачух, генеральною директоркою Одеського міжнародного кінофестивалю. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чому Одеський кінофестиваль і буде проходити у Чернівцях? Як взагалі обирали це місто і чому?
Ну, насправді ми дуже-дуже сподівалися на те, що ми зможемо провести цьогоріч Одеський міжнародний кінофестиваль в Одесі, в його рідному місті, адже весь минулий рік ми не мали такої змоги. Ми проводили кінофестиваль на різних майданчиках, ми проводили кінофестиваль за кордоном, у нас були покази в Португалії, Канаді, Норвегії, Косово, в Чехії. Національний конкурс відбувся в Варшаві під час Варшавського міжнародного кінофестивалю. І цьогоріч нам знову пропонували наші міжнародні партнери провести кінофестиваль саме у них. Але ми вирішили, що все ж таки кінофестиваль повинен повернутися додому, повинен повернутися в Україну. Але, звичайно, Одеський міжнародний кінофестиваль, він міжнародний, і ми маємо запрошувати міжнародних гостей, ми хочемо запрошувати міжнародних гостей. На жаль, в Одесі це набагато складніше, я не кажу, що неможливо, але набагато складніше, ніж в Чернівцях, чи у Львові, чи в іншому місті, яке знаходиться ближче до кордону, в більш безпечному регіоні. І, власне кажучи, минулого року мене було запрошено на Миколайчук Open, кінофестиваль, який минулого року вперше проводили в Чернівцях. Цьогоріч він проходив уже вдруге. Мені дуже сподобалося Миколайчук центр, центр імені Миколайчука, як локація і взагалі місто за атмосферою. І мені здалося, що насправді це може бути такий ось аналог Одеси для кінофестивалю цьогоріч. Знову ж таки, у вас є величезний плюс, це близькість до кордону, це аеропорти для того, щоб міжнародні гості мали змогу доїхати. І,
Це відіграло важливу роль в прийнятті рішення?
мабуть, основну, я б сказала, тому що все ж таки міжнародним гостям важливо прибути так з мінімальним витратами, витратами часу, хоча насправді вийшло так, що вони також до нас добираються по два дні.
Комфортно.
Знову ж таки, тому що аеропорти не настільки великі, але, звичайно, це дуже важливо. І в першу чергу відіграло те, що, я сподіваюся, так буде і надалі, але над Чернівцями не, не, не літав жоден шахід, шахед, не літала жодна ракета, і це дає ось таку...
Працювали П П О.
Не працює П П О, так, і це, відповідно, дає ось таку надію на те, що ми спокійно проведемо кінофестиваль, і наші гості будуть себе почувати безпечно.
Ви говорили, що минулоріч цей кінофестиваль проводився взагалі за кордоном. Чи були взагалі думки поки що припинити проведення такого кінофестивалю?
Були, вони були і цього року, знову ж таки, тому що є дуже важливий фактор, це практично відсутність фінансування.
культури зі сторони держави, а жоден кінофестиваль в світі, великий кінофестиваль, не відбувається без підтримки держави. Але ми знайшли можливість, ми знайшли допомогу від іноземних фондів, від іноземних наших партнерів, Креативної Європи. Український культурний фонд також виділив нам кошти, грант. Ну і, звичайно, наші партнери, які з нами вже багато років, там, Арарат, Samsung і інші, вони нас підтримали, вони самі нам зателефонували, сказали, ну що, давайте робити. Ось тому ось рішення все ж таки його провести було прийнято.
І от, власне, наступне питання напрошується, чи були якісь міжнародні партнери, чи, можливо, якісь міжнародні друзі наші, так, які відмовились взагалі наразі прийняти участь?
Було насправді дуже багато іноземних гостей, які відмовлялися. У нас мала бути велика програма документального кіно в Україні з нашим партнером бі ту бі Доком в Чернівцях під час ось Одеського кінофестивалю, який у нас завтра відкривається. Але, на жаль, після подій на Каховському водосховищі, звичайно, багато міжнародних гостей відмовилося. Я, знову ж таки, їх абсолютно розумію, їхнє рішення, і тому в нас буде ще додатково чотири дні в місті Гдиня, Польща, де буде відбуватися ось наша документальна секція Одеського кінофестивалю.
З якими найбільш, найбільшими проблемами при організації ви стикнулись, власне, у Чернівцях? Які були проблематичні такі точки?
Ну, е- в будь-якому новому місті завжди складніше організовувати кінофестиваль, ніж коли ти його проводиш. От як ми, наприклад, в Одесі ми проводимо кінофестиваль, проводили до початку повномасштабного вторгнення протягом дванадцяти років. Тобто ми добре знали це місто, хоча в нас команда...
Все було передбачено вже, да?
Все було передбачено, хоча, знову ж таки, кожного року виникали якісь свої нові нюанси, і хоча команда, більшість це команда з Києва, але все ж таки Одеса стала нам таким рідним містом. Чернівці стане рідним <laughs> містом уже після того, як ми проведемо цей кінофестиваль цьогоріч. Але, звичайно, досить таки складно, коли ти не розумієш, не знаєш самого міста, логістики, якихось нюансів проводити кінофестиваль. Але все вирішено, у нас є чудові партнери, є Тетяна Дяченко, яка керівниця центру Миколайчука, і ось для нас спеціально до відкриття Одеського кінофестивалю провели ремонтні роботи в колишньому кінотеатрі Чернівці, який зараз культурний центр Чернівці. Тому ми дуже вдячні місту за ось таку підтримку, за можливість провести кінофестиваль на таких чудових локаціях.
Взагалі, якби Одеса велике місто і Чернівці в порівнянні з Одесою менше місто, да? Чи є це якоюсь проблемою, чи ні?
Подивимося. <laughs> Подивимося. Є проблема, звичайно, в логістиці. Ось, наприклад, буквально в останні дні ми отримуємо щодня повідомлення про те, о Боже, як нам добратися в Чернівці, адже немає вже квитків на потяг. Знову ж таки, відсутність авіасполучення в зв'язку з війною, Потяги не витримують.
Ну, це, здається, будь-яке місто би зараз би страждало.
Абсолютно так. Потяги не витримують кількості людей. Ну і, звичайно, в зв'язку з, із повномасштабним вторгненням і в зв'язку з логістикою у нас менше буде людей, ніж ми звикли мати під час кінофестивалю в Одесі, але ми розуміли, що це так і буде.
Ми, звичайно, віримо, що перемога вже зовсім скоро. І от тут таке питання, чи можуть чернівці сподіватись, що з нашою перемогою все ж таки Одеський кінофестиваль буде продовжувати проходити у Чернівцях?
Я думаю, що Одеський кінофестиваль має повернутися все ж таки в Одесу, тому що він одеський, але е, я впевнена, що саме проведення, <laughs> що проведення саме Одеського кінофестивалю в Чернівцях е, допоможе зрости і стати ще більш масштабним е, кінофестивалю Миколайчук Open, ось якийсь ще зовсім молодий, тобто цьогоріч він прийшов вдруге і вже він став набагато масштабнішим, ніж я його пам'ятаю минулого року, тому що я була і минулого року на кінофестивалі, була цьогоріч.
Можливо, змінимо назву?
І я думаю, що взагалі насправді ми в минулі роки Одеський кінофестиваль завжди підтримував кінофестивалі, які проходили в інших містах. Ми підтримували і Хмельницький кінофестиваль, і Запорізький, і Харків Міддокс. Тобто ми завжди підтримуємо всі ініціативи, які проходять в інших містах України, тому що лише разом, лише якщо ми всі об'єднуємося і одне одного підтримуємо, ми допомагаємо одне одному зростати. Тому я впевнена, що якраз ось проведення Одеського кінофестивалю, по-перше, відкриє для багатьох гостей України, іноземних гостей і самих українців, які до цього, можливо, не були в Чернівцях або були давно, в місто Чернівці знову, і, власне кажучи, Миколайчук Open стане ще більш масштабним.
Про локації поговорили, вияснили найголовніше про наповненість кінофестивалю. Розкажіть, будь ласка, за яким принципом взагалі обираються кінофільми і, власне, журі, які оцінюють ці кінофільми?
Ми кінофільми обираємо уже ось протягом чотирнадцяти років за одним єдиним принципом. Це мають бути фільми арт-мейнстрім, тобто фільми, які є фестивальними, є високохудожніми, але вони при цьому є зрозумілі абсолютно глядачу, широкому глядачу, тобто не лише тим, хто дивиться, не знаю, там жорсткий артхаус, тому що є кінофестивалі, які показують лише артхаус. Ми все ж таки показуємо глядацьке кіно. Ось, і, власне кажучи, таким чином формувалася і програма а, цьогоріч. У нас працювала дуже гарна селекційна комісія, вже багаторічний наш програмний консультант Алік Шпилюк, програмний директор компанії «Артхаус Трафік», яка проводить а, кінофестивалі вже протягом, мені здається, майже двадцяти років по всій Україні. Це вечори французького кіно, і німецького кіно, британського, австрійського, тобто дуже багато кінофестивалів. Ілля Дядик, це Олексій Гладушевський, який є засновником Миколайчук Open, та Ігор Сукманов, це екс-програмний директор кінофестивалю «Лістопад» білоруського, який було закрито у зв'язку з опозиційною такою позицією щодо Лукашенко, щодо Росії, щодо Білорусі. Ну і, власне кажучи, він мав бути нашим програмним директором, але повномасштабне вторгнення не дало йому цього зробити. Він зараз працює в, за кордоном, в Берліні і допомагає Україні. Ось саме таким чином він доєднався також до формування нашої програми. Щодо журі. Журі у нас два. У нас є національне журі, яке оцінює десять фільмів. Це шість документальних повнометражних стрічок, чотири ігрові повнометражні стрічки. І туди у нас увійшли Ерік Вайнріб, це режисер із США, його фільм буде показано, власне кажучи, під час кінофестивалю. Це «Крик моєї крові. Історія Гоголь Борделло». Я думаю, що всі в Україні знають, хто такий Гоголь Борделло. І ось ми подивимося документальний фільм, а Ерік подивиться всі українські <laughs> фільми, які будуть представлені в національному конкурсі.
Це вперше у нас гості з США приймають участь?
Ні, у нас насправді в, під час Одеського кінофестивалю завжди було багато гостей, і практично кожного року були представники Голлівуду, і Джон Малкович, і Кіліан Мерфі. О, господи, такого у нас тільки не було.
Зазвичай Європа – це більш звично для нас, а тут вже гості навіть з США.
Ні, США завжди приїжджали, тобто щорічно у нас був хтось із США, Роуз Макговен, наприклад, тобто у нас кожного року були США, і ось цьогоріч ми цю традицію продовжуємо.
Угу.
Ерік Вайнріб до нас доєднається. Теона Стругар-Мітевська – це режисерка і продюсерка із Македонії, яка, власне кажучи, знімає фільми про поствоєнну історію Балкан. І мені здається, це дуже доречно, тому що близько для нас ми маємо змогу, на відміну від Балкан, знімати вже під час війни, ми знімаємо фільми, ось, але важливо все ж таки розуміти, а що буде далі, тобто як, як ми будемо з цим працювати.
Близько для нас.
Марина Горбач, яка є режисеркою фільму «Клондайк», добре відомого українського фільму, який минулого року дуже гучно пролунав у світі. Мені здається, було більше ста двадцяти кінофестивалів по всьому світу. Це і азіатські, американські, європейські, тобто вони всюди, всюди показали фільм. Фільм, власне кажучи, про війну, яка розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що для світу війна в Україні розпочалась ось двадцять четвертого лютого, але насправді...
Масштаби просто не розуміють, наскільки це було раніше ще розпочато.
Так, і насправді ось коли її фільм показували, а вона його почала показувати після повномасштабного вторгнення, вони його тільки закінчили, і було багато критики з приводу того, а як це ви так швидко зняли фільм про війну Росії проти України. І якраз цей фільм показав, що насправді війна почалася раніше. Тому з нами буде Марина Горбач і Вацлав Маргул. Він є режисером фільму «Пофарбоване пташеня». Це, власне кажучи, також військове кіно, тому що це фільм про геноцид євреїв під час Другої світової війни. І знову ж таки нам те, що зараз робить Росія в Україні, це є геноцидом, і ми також про це знімаємо. І ми будемо про це говорити, ми будемо про це знімати в нашому кіно.
майбутньому українському. Тому дуже важливо ось думка і залученість саме таких людей. В міжнародне журі у нас війшли Едвінас Пукшта, це відомий міжнародний програмер. Він не так, не так відомий для широкої аудиторії, але в професійних колах він вважається таким богом кінофестивалів, тому що він відбирає фільми на дуже багато кінофестивалів. Нам дуже була важлива думка його також ось в оцінці нашої міжнародної програми. Це Сімона Бауман, вона директорка German Films, це таке міністерство кіно в Німеччині, яка дуже допомагає Україні, дуже багато зробила саме для української кіноіндустрії за ці півтора роки і раніше, але ці півтора роки насправді були найскладнішими для української кіноіндустрії. Її допомога дуже посприяла тому, що ми продовжуємо все ж таки знімати кіно, а не повністю зупинили процес. І це Дмитро Сухолиткий-Собчук, добре відомий у вас в Чернівцях, який знімав фільм «Памфір». У нас буде спеціальний показ фільму «Памфір», який зможуть глядачі ще раз подивитися в Чернівцях, поспілкуватися з Дмитром, а Дмитро в цей час буде дивитися міжнародну програму і оцінювати іноземні фільми.
Ми з вами тільки що говорили про фільми, так, які будуть представлені, про журі з різних країн. І от ми вже е, не раз почули про військову тематику, фільми стосовно війни нашої. Скажіть, будь ласка, чи попередні роки було настільки актуально показ от таких фільмів?
В попередні роки в нас також були фільми про війну в Україні, тому що почали знімати насправді вже з дві тисячі чотирнадцятого року, вже почали фільмувати те, що відбувається у нас, відбувалося на Сході, те, що відбувалося з Кримом. Ось, але, звичайно, такої кількості не було. Тобто було багато, але не настільки. За ці півтора роки дуже багато наших кінематографістів, по-перше, вони доєдналися до лав армії. На жаль, деякі з них вже загинули, захищаючи Україну. Багато хто продовжує ем, працювати в армії, дивне слово, працювати в армії, так, але е, вони це дійсно роблять. А багато хто в рамках З С У, в лавах З С У, вони фільмують все те, що відбувається. Це будуть секретні матеріали, які невідомо, коли ми побачимо, але дещо, дещо вже формується в фільмі. При цьому багато е, іноземних е, журналістів, режисерів, продюсерів також е, приїхали знімати в Україну з перших днів війни. Тому у нас великий був конкурс у воєнному кіно, саме документалістиці було досить таки складно обирати, і таких фільмів назбиралося дуже багато. Ігрових фільмів менше, тому що, знову ж таки, ми проводимо цей Одеський кінофестиваль, як я завжди говорила, що Одеський кінофестиваль завжди існував для глядачів в першу чергу. Останні два роки він існує в першу чергу для кіноіндустрії, а вже потім для глядача. Тобто глядач не став менш важливим, для нього точно так само відбуваються всі кінопокази, ми збираємо найкраще кіно, але в першу чергу зараз всі кіноподії мають відбуватися з тієї, з цією ціллю, щоб допомогти кіноіндустрії відновитися, тому що за відсутності державного фінансування Продовжувати знімати ігрове кіно є не те, що складно, а практично неможливо. І якщо ми не знайдемо шляхи, як допомогти нашим кінопрофесіоналам продовжувати працювати, не лише документалістам, тому що з документалістами легше і більше підтримки міжнародної, а саме ось тими, хто працює над ігровим кіно, над тим кіно, на яке насправді найбільше йде глядач, то вже за два роки у нас в кінотеатрах українського кіно не буде просто. Тому дуже важливо якраз і проводити такі події, і показувати те, наскільки якісне кіно українські режисери, продюсери, актори, тобто всі, хто працюють над фільмом, почали робити в останні роки. І ось, власне кажучи, результати кінотеатральні, коли у нас заповнені зали були на фільм «Мавку», на той самий «Памфір», «Люксембург, Люксембург». Ось, але якщо, якщо ми не врятуємо цю кіноіндустрію, якщо вона сама себе не врятує і, і не включиться держава також, коли зможе собі це дозволити, то, відповідно, такого кіно у нас більше не буде найближчі роки.
Ви багато спілкуєтесь з іноземними кіномитцями. Скажіть, будь ласка, власне, от за минулий рік, за цей рік, які їхні взагалі враження від того, що відбувається в нашій країні, і чи важко висвітлювати таку важливу тему на сьогоднішній день для всього світу, мені здається?
Для всього світу важко, звичайно, тому що це найбільша європейська війна за, власне кажучи, з кінця Другої світової війни. І е, ще важче, насправді, е, нам, українцям, висвітлювати ці події, висвітлювати їх і достовірно, і так, щоб донести європейським.
Але ми це відчуваємо, всю цю біль, всі ці емоції, а іноземці, вони, мені здається, тільки споглядають, чи, можливо, я помиляюсь?
Вони, вони споглядають, є, є багато тих іноземців, які насправді зараз і знаходяться в Україні, які доєдналися і до...
Іноземні легіони є.
Так, іноземні легіони, є багато культурних діячів, які постійно відвідують Україну, допомагають дітям, допомагають біженцям.
Угу.
Але якщо взагалі говорити про те, і для чого, знову ж таки, проводяться кінофестивалі, для чого запрошуються міжнародні гості, це для того, щоб е, ще раз нагадати, що в Україні йде війна, тому що люди насправді в світі стомлюються від новин, вони стомлюються від новин з України, і е, вони стають просто шумом інформаційним, е, і вже не дають тих результатів, які нам потрібні, так, які потрібні всій нашій країні, і взагалі насправді вони потрібні більше навіть світу. Тому ось можливість ще раз заявити про себе, ще раз показати, що відбувається в Україні, це дуже важливо. Тому що якщо ми припинимо це робити, то а, з часом а, взагалі забудуть про те, що в Україні відбувається війна, а цього робити не можна.
Пані Анно, я вам дуже дякую за нашу розмову сьогодні. Сподіваюся, що у вас будуть лише приємні емоції від перебування у нашому місті і організація пройде вдало. Вам гарно дякую.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що гостею нашій студії була Анна Мачух, генеральна директорка Одеського кінофестивалю. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.